Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Я юрист, і сьогодні ми поговоримо про ваше майбутнє, про ваші пенсії та соціальні виплати. Але перш ніж ми зануримось у ці важливі та часом тривожні деталі, мені цікаво, з якого міста чи селища ви мене дивитесь. Напишіть, будь ласка, у коментарях, це допоможе мені краще розуміти нашу аудиторію. А тепер уявіть, одного ранку ви прокидаєтесь, а вашої пенсії чи соціальної допомоги просто немає. Вона зникла. Не через помилку банку, не через збій у системі, а тому, що держава вирішила, що ваші дані не відповідають її новому всеохопному цифровому зліпку. Звучить як наукова фантастика? На жаль, це нова реальність, яка вже стукає у двері кожного українського пенсіонера та отримувача соціальних виплат. І час на підготовку до цієї реальності катастрофічно обмаль. Раніше, щоб підтвердити свій трудовий стаж, потрібно було зібрати всі папірці: трудові книжки, довідки, архівні витяги. Кожен запис ретельно перевіряли працівники пенсійного фонду, іноді з лупою, шукаючи печатки та підписи. Бувало, що через нерозбірливий почерк чи втрачену печатку людина місяцями бігала по інстанціях, доводячи своє право на кожен відпрацьований день. Система була бюрократичною, не завжди досконалою, але вона була, якщо так можна сказати, людською. Завжди можна було прийти, поговорити, показати документи, пояснити ситуацію. Можливо, це забирало час та нерви, але давало відчуття контролю над власною долею. Навіть якщо були помилки, їх можна було виправити в ручному режимі, подавши відповідні заяви, довідки, свідоцтва, заручившись підтримкою свідків чи архівними документами. Цей процес міг бути виснажливим, але він давав право на захист та можливість особистого контакту з представниками держави. Спілкування з чиновником, хай і через бюрократичні бар'єри, залишало простір для індивідуального підходу, для врахування обставин, для розуміння того, що за кожною справою стоїть жива людина з її унікальною історією. Коли ви приносили свою пожовтілу трудову книжку, кожен штамп, кожен запис, кожен виправлений почерк могли бути пояснені. Можна було розповісти про важкі часи, про підприємства, які зникли, про директорів, які підписували документи як-небудь. І часто завдяки цьому людському фактору справедливість перемагала, і ваш стаж був врахований повністю. Однак з 27 травня 2026 року вступає в дію закон, який отримав номер 4679. Він докорінно змінює правила гри.
Держава створює єдину базу даних, так званий цифровий зліпок, на кожного отримувача соціальної допомоги та пенсії. Уявляєте, що це таке? Це не просто ваші паспортні дані. Туди стікається все. Інформація про ваші доходи з усіх можливих джерел, дані про ваше майно, рухоме та нерухоме, інформація про ваші покупки, особливо значні, про поїздки за кордон, про зміну прізвища, імені, по батькові, навіть про зміну місця реєстрації. Кожен ваш крок, кожна важлива подія у вашому житті, яка має відношення до державних реєстрів, буде фіксуватися в цій єдиній системі. І найважливіше – ризик. Ця система працюватиме автоматично, вона звірятиме дані з усіх цих реєстрів. Якщо вона знайде хоч найменшу розбіжність, наприклад, ви не повідомили про зміну паспорта, купили щось дороге, що, на думку системи, не відповідає вашим офіційним доходам, або ж просто змінили прізвище, і ця інформація чомусь не підтягнулась вчасно до всіх баз даних, система ухвалить рішення самостійно. Вашу виплату заморозять. Автоматично, без участі людини, без її оцінки, без можливості пояснити ситуацію на цьому етапі. Уявіть, система не буде розбиратися, що означає ваша покупка. Можливо, це був подарунок, можливо, ви продали щось давнє і ці гроші вирішили витратити на щось інше, а не на депозит. Вона просто побачить розбіжність і заблокує виплату. Нам, звісно, обіцяють, що на телефон надходитимуть сповіщення, коли чиновник переглядатиме ваші дані. Чудово, скажете ви, хоч якийсь контроль. Але чи зможе це сповіщення вчасно попередити вас про те, що система вже ухвалила рішення про заморожування ваших виплат, і вам доведеться вже постфактум доводити свою правоту, витрачаючи час, нерви та, можливо, навіть гроші на юристів? Чи не запізно буде, коли ваша пенсія вже зникне з картки? Це не єдиний важливий дедлайн, про який я хочу нагадати. Наступний – це оцифровка трудових книжок. Останній термін – до кінця червня 2026 року. Паперові трудові книжки, які роками були головним документом, що підтверджував ваш стаж, відходять у минуле. Якщо до цієї дати ви не оцифруєте свій стаж, тобто не внесете його в електронний реєстр пенсійного фонду, ваші дані можуть бути втрачені або, що не менш ймовірно, не враховані при нарахуванні пенсії. Чому це так важливо? Часто працівники пенсійного фонду, коли раніше вручну вносили дані з паперових трудових книжок, пропускали періоди роботи.
Причини можуть бути різні: нечитабельний запис, помилка в букві у назві підприємства, неправильно зазначена дата або відсутність необхідної печатки. Ці помилки могли залишатися непоміченими роками, і виявити їх можна було лише під час виходу на пенсію, коли виправляння вимагало величезних зусиль, а іноді було й зовсім неможливим. Зараз під час оцифровки у вас є унікальна можливість це виправити. Ви можете самостійно або за допомогою роботодавця внести всі записи, перевірити їх і, якщо є розбіжності чи прогалини, додати скани документів, що підтверджують ваш стаж, прямо на порталі Пенсійного фонду. Це дозволить уникнути ситуації, коли ваша пенсія буде мізерною через невраховані роки роботи. Хто ж опиняється в зоні ризику, крім загального правила для всіх отримувачів соціальних виплат? По-перше, це внутрішньо переміщені особи, ВПО. Їм, як ми вже бачили з початку 2026 року, тисячі разів вже заморожували виплати через непроходження ідентифікації. По-друге, це ті, хто зараз перебуває за кордоном. Від них також вимагається регулярне підтвердження своєї особистості, інакше виплати припиняються. По-третє, це люди, чиї трудові книжки містять нечіткі записи, виправлення або ж взагалі не були оцифровані. Також у зоні ризику опиняються ті, хто має будь-які розбіжності у своїх персональних даних в різних державних реєстрах. Зміна прізвища, адреси чи навіть одруківка в паспорті, яка не була виправлена в інших документах. І, звичайно, ті, хто робить значні покупки або має зміни в доходах, які не були належним чином задекларовані, або хто просто не є достатньо технічно обізнаним, щоб користуватися онлайн-сервісами. І не думайте, що це лише про майбутнє. Масові перевірки вже розпочалися. З початку 2026 року тисячі людей, особливо ВПО та ті, хто перебуває за кордоном, вже втратили виплати через непроходження ідентифікації. Крім того, змінилися правила надання субсидій. Тепер їх дають тільки після обміну інформацією між різними реєстрами, згідно з постановою 765. Це означає, що без повного та прозорого обміну інформацією між різними державними органами, без повного цифрового зліпка вашого домогосподарства вам можуть відмовити у субсидії. Більше того, у деяких випадках тепер можуть вимагати навіть огляду домогосподарства, чого раніше не було. І ще один важливий момент. До 31 березня всі отримувачі соціальних допомог мали подати декларацію про доходи.
Якщо ви цього не зробили або зробили з помилками, виплату заморозять. Звісно, держава пояснює ці кроки боротьбою з шахрайством, оптимізацією процесів, створенням прозорої та ефективної системи соціального забезпечення. І, безумовно, у цьому є своя логіка. Ніхто не сперечається з необхідністю боротьби зі зловживаннями та бажанням зробити систему більш сучасною. Але чи не стає ця ефективність пасткою для чесних громадян, які просто не встигають за цифровою трансформацією або не мають можливості її освоїти? Чи не занадто велика ціна за цю прозорість, ризик втратити єдине джерело доходу через якусь технічну неузгодженість або людську помилку, яку зробила не людина, а комп'ютерна програма? Відбувається зміна парадигми. Якщо раніше держава в більшості випадків виходила з презумпції добропорядності громадянина і вимагала доказів зловживання, то тепер, схоже, кожен громадянин автоматично потрапляє під тотальний нагляд, і йому доведеться доводити свою доброчесність, свою відповідність критеріям, встановленим системою. Це фундаментальна зміна в підході, яка може мати далекосяжні наслідки для мільйонів людей. Тож, як себе захистити в цій новій високотехнологічній реальності? По-перше і найголовніше, негайно зайдіть у кабінет пенсіонера на порталі Пенсійного фонду України. Це можна зробити онлайн, не виходячи з дому, використовуючи свій електронний підпис або банківську картку. Перевірте, чи весь ваш стаж враховано. Кожен рік, кожен місяць, кожен день. Зверніть особливу увагу на періоди роботи, які могли бути пропущені або некоректно відображені. По-друге, якщо ви виявили прогалини або неточності у своєму стажі, терміново оцифруйте свою трудову книжку. Це також можна зробити через кабінет пенсіонера. Вам потрібно буде завантажити скани всіх сторінок трудової книжки, а також за наявності інших документів, що підтверджують стаж – довідок, дипломів, військових квитків тощо. Якщо вам складно зробити це самостійно, зверніться до свого роботодавця. Він зобов'язаний допомогти вам з оцифровкою. Якщо ви не працюєте, попросіть допомоги у дітей, онуків або зверніться до найближчого центру надання адміністративних послуг. По-третє, слідкуйте за СМС-сповіщеннями від державних органів. Це може бути єдиний канал зв'язку, через який вас попереджатимуть про перевірки, запити або можливі проблеми з вашими даними.
Переконайтеся, що ваш номер телефону актуальний і прив'язаний до всіх державних реєстрів, де це необхідно. По-четверте, будьте проактивними. Переконайтеся, що всі ваші персональні дані – прізвище, ім'я по батькові, дата народження, паспортні дані, ідентифікаційний код, місце реєстрації – ідеально збігаються в усіх офіційних документах та реєстрах. Якщо ви змінювали прізвище, наприклад, після одруження, переконайтеся, що ця зміна відображена у всіх інстанціях – податковій, пенсійному фонді, банках, реєстрі нерухомості. Будь-яка дрібна невідповідність може стати підставою для автоматичного блокування виплат. І нарешті п'яте. Будьте обережні з великими незадекларованими транзакціями. Я не закликаю вас до незаконних дій, але просто попереджаю, що будь-яка значна покупка або отримання коштів, які, на думку системи, не відповідають вашому офіційному доходу, можуть привернути увагу системи цифрового зліпка та спричинити перевірки, які можуть призвести до заморожування виплат. Я почав це відео з питання про те, чи не зникне ваша пенсія 27 травня 2026 року. Тепер, коли ви знаєте про цифровий зліпок, про автоматичну перевірку даних і про те, що система сама вирішуватиме, чи відповідаєте ви її вимогам, скажіть мені чесно, ви впевнені, що ваша пенсія або соціальна допомога не потрапить під цей тотальний цифровий контроль і вам не доведеться доводити державі, що ви реальна людина, а не цифрова помилка, за яку система автоматично заморозить виплати? Чи готові ви довести, що всі ваші дані ідеально збігаються і ви не ризикуєте втратити свій єдиний дохід? Чи ви вже щось зробили для цього? Поділіться своїми думками у коментарях, це дуже важливо.